Галицька ліга! Галицька ліга! Команда «Кам'янецький формат» з Кам'янця-Подільського. Команда КВН «Кам'янецький формат» висловлює подяку спонсору, інтернет-провайдеру CrazyNet. «Кам'янецький формат». Візитка.
Ну що ж, зустрічай, Львів, гостей із Поділля!
Всім добрий вечір, формат вітає, щастя, здоров'я усім бажає, хто має руки, хай аплодує,
Формат на сцені!
народ кайфує!
А нашу першу мініатюру я присвячую усім тим, хто при наборі тексту стирає ціле слово, щоб одну букву виправити. Неадекватний пасажир в маршрутці.
Пісенька. Я люблю тільки тебе, Богом дану мені, моє серце.
А можна не співати? Дякую.
Я люблю тільки тебе, Богом дану мені, моє серце палає у вогні.
А ця мініатюра для тих, хто нюхає свої речі після прання. Отож... <laughs> Отож саме невдале пограбування.
Та що ви зараз починаєте? То що я тільки спитати, то що... І ногті на руках обріж, маску порвала. Так, це пограбування!
Дорогесенький, у нас немає грошей. Ми банкрот. Давай, давай, goodbye, amigo. Ага.
Нема? То дай хоч двадцять гривень з таксистом розчитаюся, стоїть тому.
Ой, як ти мене достав?
Що зранку не снідав нічого.
А з цієї мініатюри хай сміються усі ті, хто, говорячи пускай, подивляться самі на себе. <laughs> Випадок в сім'ї.
Сина, ти що, почав пити чи що?
Та не почав я пити.
Син, курив чи що?
Не курив я.
Їв якісь таблетки?
Не їв я нічого.
То витягни руку з борща, мені його ще їсти треба.
Ну що ж, а продовжуючи тему пограбувань, саме кайфове пограбування.
Так, все? Все. Запам'ятайте, Приватбанк – це ваша точка опори.
Та! Це пограбування! Всі на підлогу!
А незабаром восьме березня, отож випадок в ювелірному салоні.
Добрий день, добрий день.
Доброго дня.
Так, мені потрібно подарунок моїм жіночкам.
Чудово.
Теща моя теща, теща моя теща. Оцю цепочку, будь ласка, за сім з половиною тисяч.
Будь ласка,
Ой-ой-ой. Жіночка моя кохана Люба. Оцю за десять жіночці моїй.
тримайте. Прекрасний вибір.
Угу.
Так.
Хороший подарок, спасибо.
Але ж це смішно.
Це смішно? От як я п'ять років назад срібні сережки на диктофон записав, оце смішно, а це нормально.
Уявіть собі, український і німецький вболівальник на Формулі один.
О, sehr gut! Deutsche Schnelle! Ja, schneller, schneller, bitte schneller, Ferrari, ja, diese schöne Mannschaft, ja, schneller, schneller, schneller!
Давай, заводься, заводься, заводься.
Schneller, schneller!
Я прошу, заводься, я прошу. Хлопці, давайте з буксира толкані, да. Куда толкаєте, алкаші паршиві?
А ця мініатюра для тих, в кого друзі на аву жирафу ставили. Випадок в дуже бідному таксі. Е, таксі?
Таксі, таксі, йди сюди.
Тут що? А,
А, а, бажано своїм приходити.
а.
Але добре, що я дбаю про своїх клієнтів. Тримай, сідай на відро.
Що ж це, це за таксіст?
Що ти шарпаєш? Двері відкриваються з надвору тільки. Куда ти крутиш? Куда ти крутиш? Маєш очки, не бачиш, що бляхою заварено?
А. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, скільки буде коштувати проїзд від будинку культури до залізничного вокзалу?
сімсот п'ятдесят гривень. Розумію, дорого, але потрібно мотор полагодити. Чт, база. Клієнта взяв, можемо їхати.
Фух.
База, клієнта взяв, можемо їхати.
Фух, щось у вас тут жарко. У вас кондиціонера немає?
Є?
Ой, слухайте, хто це у вас там ззаді?
Оце?
Ага.
Це персики.
Ага. Слухайте, у вас що, освіжувача повітря немає, ні?
Є. На. Потри сторінку каталогу Avon. Чт! Центральна приїхали.
<laughs> Ой-ой-ой, це здійснилося, ми приїхали. <laughs> Що, може, ще свою візиточку дасте, а? А?
Візитка в тебе на штанах, відро було покрашене, чого ти?
If I die, yeah, would you come to my funeral? Would you cry? Would you feel some regret that we didn't try? Or would you fall apart?
Любі друзі, а знаєте, Львів та Кам'янець-Подільський між собою дуже схожі. Ваше місто люблять туристи. І наше місто також люблять туристи. У вас в місті люблять Галицьку лігу. І в нас в місті також, якщо пройдемо, будуть любити Галицьку лігу.
Ну, а якщо не пройдемо?
Тьфу-тьфу-тьфу. Козловський тобі на дзвонок. Так що, шановне журі, не вбивайте любов до Галицької ліги. Команда КВН «Кам'янецький формат». Щастя, здоров'я!
Спасибо вам за теплые объятия. Have a nice day.
Команда КВН «Кам'янецький формат» висловлює подяку спонсору, інтернет-провайдеру CrazyNet.